Всім привіт, друзі! Будемо ми зараз робити одну нашумівшу приспособу з Тіктока. Для цього нам потрібно ось такий кусок металу і ось така проволока металева. Пишіть в коментарях, що це буде. А ми погнали. Що, вже всі догадалися? Ось таку приспособу ми робили для прополки помідорів. Зараз подивимось, чи працює воно, чи ні. Десь знайдемо. Давайте тут. Та, друзі, хочу вам сказати, що це круто. Ніколи не міг подумати. Дивіться, що воно робить. Бурянчик просто скошує геть. Правда, у нас тут багато його і немає, бо посапано на той, що є. Прям чітко. Мені сподобалось. 5 хвилин роботи. І все. І така от приспособа у вас готова. Беріть собі на замітку. Всім гарного дня!